Вітаю всіх, хто нас дивиться. Вчора, так, вчора навіть не оголошував оголошення, так спонтанно вийшло, що гарна погода, давай зберемося. І зібрались, дивіться. Е, наша пекарня працює повним ходом. Під керівництвом старшої диякониси пекарня працює. Дивіться, і сир, і, ну, і сироварня працює. Йдемо далі. У нас не просто, у нас ціла лінія. Лінія, дивіться, йдемо сюди. Ось тут у нас спеціально зроблено, це ми самі зробили. Тут ми проводимо табори. Оце у нас вже готовий бограч. Вау-вау-вау, пече. Подивіться. М'ясо такі куски. І що саме головне, що у нас нема тих ці... синів Ілія, що не виловлюють куски м'яса з, з цього баняка. Все, що покладено, все є. А далі у нас, а далі у нас ще одне вогнище. Далі у нас от старший по картоплі. Печуть картоплю. Так що, хлопці, в Антверпені, в Канаді, в Америці, в Англії, ваші кебаби, ваші Макдоналдси, ваші, я там не знаю, що ще там ви їсте, це ноль. Дивіться і пускайте слюну. Так, наша картопелька. І там ще третє вогнище, третє, там у нас буде е, шашлик і крильця. Все замариноване. Ну так. Ну і ще буде чай, і до чаю, і всього, всього, всього. Ну і саме головне, що будуть люди. Тому що два-три чоловіка це не з'їдять. Церква живе. Всім вітання, починаючи від Канади і закінчуючи крайніми, ну, сходом України. В Європі всім вітання. Ми вас любимо.
Коли я до нього прийшов, з того часу батько він мій, з того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. Я приніс до нього все зло, він спокій дав серце моє, мені в світі гарно буде, бо Отець спасіння дає. З того часу я його син, і радію, що він прийняв Мене до святих тих країв, щоб його я там прославляв.
Телефон зараз телефон. То не трохи. Тоді місце. То у мене.
І тепер радію всі дні, бо мене мій батько знайшов, він подав прощення мені, коли я до нього прийшов.
Даш?
З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країв, щоб його я там прославляв.
Часу
Я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країв, щоб його я там прославляв.
я бачу в основному молодь, молоді сім'ї. Ну, на що, на, на вас я і розраховував. На вас я розраховував. Очікував, що буде людей п'ятдесят. Зараз перевіримо, чи я можу вгадувати. Добре. Друзі, хочу вам сказати один текст Біблії і кілька слів. У своїй первосвященичій, так ми називаємо молитві, молитві під час святого причастя, під час пасхальної вечері, трапези, Ісус Христос сказав такі слова. Він дуже багато там хороших таких, таких хороших слів про нас, про майбутнє наше покоління, про нас з вами дві тисячі років назад сказав. І там я хочу звернути увагу на один текст, який сказано так, де Христос молиться про учнів і про нас з вами, тих, хто від учнів почує це слово. Він каже: Отче, молю тебе не про те, щоб ти забрав їх зі світа, а молю про те, щоб ти їх зберіг у світі. Друзі, ви подумайте, які цікаві слова Христа. Христос каже: молю тебе, щоб ти їх зі світа не забрав, але щоб у цім світі зберіг. І дивіться, що ми маємо? Ми маємо, що від того часу люди старалися відділитись від світа. Будували монастирі і йшли в монастирі. Друзі, давайте зараз зробимо невеличкий ракурс. Будували монастирі, відділялись від світа, не, не одружувались, не виходили заміж, жили в монастирях. Вони хотіли, щоб світ, світ не їх не проник у них, їх серце, щоб вони зберегли себе від світа і вони тікали від світа. Е, у нас уже на наших теренах люди йшли в ліси, старообрядці, в Сибірах жили, відділялися цілими родинами, сім'ями, відділялись від світа і там старались зберегтись.
Ну, коли ми спостерігаємо, і це можна приводити багато приклад, навіть були такі комуни цілі, так? І от останнє відео ми навіть бачили про бородачів. Уже я мовчу про те, що на березі Дніпра, Дністра є аміші, тобто які живуть, яких глиняна посуда і так далі. І е, то глиняні, глиняна підлога, і нема електрики. Вони кажуть, ми нічого не хочемо мати зі світом. Ну, але, але насправді, насправді, всі ті, е, всі ті заходи, які вони приймали, монастирі, про них світ. Гріхи були, перелюби, блуди, мужеложництво, старообрядці, всі ті, хто аміші відділялись, поступово у них теж проблеми. Вони перейшли і дались в іншу крайність. У них були такі збочення, що, ну, ну я не буду говорити про ті всі речі, але ми бачимо, що то деградувало. Дивіться, а християнські церкви, які нікуди не вдалялись, але старались відновлювати своє життя. Ми знаємо протестантизм, потім ще були відновлення, тобто постійно так ішло, реформація така. Воно сьогодні збереглось. І ми маємо сьогодні живе християнство. І тому я хотів би сказати вам, молодь, дуже важливу річ. Як зберегти себе від світу? Як зберегти себе у цьому світі? Світ дуже, дуже притягує. Світ живе дуже таким веселим життям. Ви подивіться, світ постить, постить, ну, християнський світ, але світ. Постить, от у ту неділю я тут був з військовими, ганяють, понапивались, палатки поклали. Я зрозумів, для чого поклали палатки. Вони не спали в палатках, але з ними було дівчат, з ними було багато хлопців цих прийшло, випивши, п'яні. Я дивлюся, вони їм соромно, ганяють. І що, я кажу, Христос воскрес для того, щоб ви так жили? Щоб ви так святкували? Але світ приваблює. Я до чого це хочу сказати? Тому ви, молодь, ви повинні частіше зустрічатися. Ви повинні частіше виїжджати разом на природу. Разом. Разом в походи, разом на природу, разом якісь придумувати собі е, якісь цікаві, е, як вас, лайфхаки, чи як вас кажуть? Що там? А? Чи що, як там, якісь проекти? Як? О, інтерактиви. Як ще раз? Інтерактив. Тобто, добре, я буду вчитись вас е, це. А я кажу, проекти. Вам треба спілкування. Більше спілкування. Тому що спілкування, воно об'єднує. Воно робить вас близькими.
Треба більше зустрічатися, треба більше контактувати. Бо так я переживаю, що я умру і, і, і не буду на весіллях у вас. Одружуватись, дружити, не чекати принца на білому коні, принца на мотоциклах, на машинах. Ага. Я дивлюсь на того, а, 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 а мене мають чути там. Так. Добре, друзі. Дякую вам, що ви відгукнулись. Дякую вам, що ви відгукнулись. Хочу вам сказати, що нас чекає, нас чекає дуже, дуже інтерактивне літо. Дуже. двадцять дев'ятого перший заїзд, десятого липня другий заїзд, двадцятого липня третій заїзд. У серпні ми будемо ще там, ми ще з вами тут будемо так з тиждень, з два тижні жити собі, рибу ловити в Бовчі, насолоджуватися, грибочки збирати. Дуже активне літо. Щойно говорив з німцями. Щойно говорив з Мінденом, позвонив мені Володя Класен, дуже хороша людина, і каже: Степан Тарасович, ми вам збираємо сорок велосипедів. Кажу: Володя, я не маю де їх тримати. Ми збираємо вам сорок велосипедів, там будуть малі, там будуть великі, там будуть гірські. І е, вони хочуть, щоб ми ці велосипеди е, тут тримали, і щоб коли наша молодь, гості, які будуть приїжджати, дітки, щоб на велосипедах їздили. Я кажу, нам до ста двадцяти. Ні-ні, ми вам дамо сорок, ми вже так об'явили, ми будемо собі збирати ці, відправимо вам. Ну що ж, будемо змагання влаштовувати на велосипедах. Команди поділимо, ми сто двадцять чоловік на сорок велосипедів не посадимо. А от зробити команди будемо робити. Тому е, хочу з вами поділитись, хочу вашої підтримки, щоб ми, кожен може, от Емілічка, у нас Емілія одна з найменших тут. Най, напевно, що найменша, так? Ти найменша тут, так? Наймолодша, так? Ти можеш нам допомагати щось тут у таборі влітку? Можеш. Можеш папірчики збирати, так? Можеш дивитися, що хто десь смітить, зробити зауваження старшому, правильно? Можеш сказати, поноси мене на плечах. Добре. Ви готові вже? То я затягую час, думаю, чи ви готові. Добре. Готові. Ну що ж, брати, давайте, давайте розрахуємося. А ну так, трошечки. Давайте, давайте хоч так півколом станемо. Півколом. Давайте. Я хочу, мене цікавить, чи є, чи є п'ятдесят нас. Півколом, ні, там вони порахуються. Вони. Добре, ходіть. Давайте на молитву, так.
А хто чотири? А, так, так. Так, починаємо з мене. Перший.
Друга.
Третє. Третє, кажи.
Четверта. П'ята. Шоста. Сьома. Восьма. Дев'ята. Десята. Одинадцята. Дванадцята. Тринадцята. Чотирнадцята. П'ятнадцята. Шістнадцята.
Нема шістдесят.
Вісімнадцята. Дев'ятнадцята. Двадцять перша. Двадцять третя. Двадцять шоста. Двадцять сьомий. Двадцять вісім. Двадцять дев'ять. Тридцять. Тридцять один.
Зеник тридцять три. сімнадцять чоловік ще. ще...
Хто з вас почав?
А, ой, ой.
Ви нас за ніц.
Давай.
тридцять вісім.
А, сорок чоловік. сорок чоловік. сорок чоловік. Ще десять чоловік. <laughs> Ще десять. Добре. Е, е, рахунок закінчено. Давайте звершимо молитву. Е, будемо вечеряти, обідати. Я не знаю, хто вечеряти, хто обідати. Я буду обідати. Так. Е, Дмитро, зверши молитву голосно.
Господи Боже наш, ми дуже-дуже щиро Тобі дякуємо за цей час, за цю можливість бути на лоні природи. Щиро дякуємо за весну, яка прийшла, яка пробудила нас до життя. Ми щиро-щиро дякуємо особливо Тобі, що в нас нема звуків, ракет і снарядів. Господи, ми щиро дякуємо Тобі за це. Дякую Тобі за кожну душу, яка сьогодні прийшла порадіти. Дай нам мудрості, дай нам спілкування, дай нам дружності, дай нам єдності, Господи. Дай, щоб Дух Святий був у кожному серці, дай мудрості церкві, служителям, Господи, допоможи нам жити так у цьому світі, щоб ми відображали Твій характер. Господи, щиро також дякуємо за цей дар їжі, який стоїть перед нами, підкріпи наші сили, нагодуй тих людей, які не мають що з'їсти, і будь прославлений, возвеличений, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.